Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини. У студії Андрій Гаврилов. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Моніторинг об'єктів соціальної інфраструктури, які відбудовують в області після ракетних обстрілів. Новий проєкт громадської організації «Інша жінка». Приїхав на велосипеді, заходь у музей безкоштовно. Таку акцію влаштували третього червня у Полтаві. Чужих дітей не буває. Історії родин із Зіньківської громади, які створили будинки сімейного типу. А зараз про це та інше більш детальніше. У ніч на третє червня росіяни вкотре атакували Полтавщину безпілотниками. Їх уламки впали у Полтавському районі та пошкодили приміщення недіючого комунального підприємства. Пожежу на місці події оперативно ліквідували підрозділи Де Ес Ен Ес. Як повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут, ніхто з людей не постраждав. Громадська організація «Інша жінка» взяла участь у новому проєкті «Наша відповідальність. Моніторинг відбудови в Полтавській області». Протягом трьох місяців її представниці здійснювали перевірку процесів відновлення п'яти об'єктів соціальної інфраструктури в регіоні, які постраждали від російських обстрілів. Докладніше про всі результати роботи розкаже Іванна Дімова.
Громадська організація «Інша жінка» презентувала у Полтаві результати роботи над проєктом «Наша відповідальність. Моніторинг відбудови в Полтавській області». Протягом трьох місяців представники організації моніторили процеси відновлення п'яти об'єктів соціальної інфраструктури в регіоні, а саме закладів освіти, які зазнали руйнувань від російських обстрілів.
Всі об'єкти, вони вибрані не випадково, а вони були саме постраждалі. Ну, скажімо так, це був прильот і були відновлювальні роботи. Також на цих об'єктах паралельно виконувалася інша робота, наприклад, це були укриття або якісь там, ну, модифікації. І у нас наш проєкт – це, скажімо такий, ну, аудит, громадський аудит. Тобто ми перевіряємо, як використовуються чи доцільно кошти громади.
Зокрема, перевірку здійснювали у професійно-технічному училищі номер двадцять шість в Кременчуці, Кременчуцькому закладі дошкільної освіти номер п'ять, Полтавському вищому міжрегіональному професійному училищі, а також в Базилівщинській гімназії та закладі дошкільної освіти «Ромашка» Машівської селищної ради, розповіла керівниця проєкту Ганна Дем'яненко.
Це така аудиторська робота, фінансова, аналіз і глибинні інтерв'ю, зустріч з адміністрацією, це візуальна оцінка того, що було зроблено. Перевірка державних, не державних, а всіх тих моментів, які, скажімо, документи у відкритому доступі, тобто прозоро спендінг всі системи.
Для іншої жінки це перша така ініціатива.
Каже експертка з бухгалтерського обліку у проєкті Крістіна Демидова. І додає, згодом планується провести ще один круглий стіл з презентацією результатів моніторингу, але вже інших п'яти об'єктів соціальної інфраструктури.
Результати роботи ми опублікуємо на Big Recovery U A портал. Big Recovery Portal, ми це публікуємо, там повністю вся звітність від початку до кінця. І фото, і відео також там будуть. Паспорт об'єкта також буде публікуватися, де прописана буде сама назва об'єкта, площа об'єкта, які цифри, які кошти залучалися і яка, і на якій стадії зараз знаходиться об'єкт, по завершенню чи далі він ще проходить відновлення.
Проєкт «Наша відповідальність. Моніторинг відбудови в Полтавській області» здійснюється в межах субгрантингового компоненту проєкту «Контроль витрат на відновлення», який реалізується за підтримки Європейського Союзу.
Сьогодні полтавці попрощалися з чотирма захисниками України. сорокашестирічний солдат Юрій Никонов був призваний на військову службу вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Служив на посаді кулеметника і штурмового відділення третього штурмового взводу. Загинув воїн двадцять другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у Донецькій області. Молодшому сержанту Костянтину Васильченку було п'ятдесят три. Він обіймав посаду командира міномета мінометного взводу мінометної батареї. Загинув двадцять сьомого травня цього року, теж на Донеччині. двадцять дев'ять років цього року мало виповнитися воїну, солдату Роману Урбану. Він служив стрільцем першого штурмового спеціального відділення спеціалізованого батальйону «Шквал». Загинув шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойових завдань у Курській області. п'ятдесятивосьмирічний молодший сержант Євген Аверкеєв служив водієм кулеметного відділення взводу вогневої підтримки. Захисник загинув цьогоріч двадцять сьомого травня на Донеччині.
Це неприпустимий злочин, за який настане належна відповідальність. Проте сьогодні, аби захистити свою землю, свій дім, своїх рідних, відважні українські воїни стають щитом проти насилля та несправедливості.
Вони ті, хто наважилися на відповідальний крок – стати батьками для чужих дітей, створити будинки сімейного типу. Їх у Зінькові представники Полтавської районної військової адміністрації разом із благодійниками. Усім вручили подарунки. Історії тих, хто має великі родини, дивіться у сюжеті.
Тут завжди панує дитячий сміх, гучно та весело. У Зіньківській громаді проживає родина Копиць. Ольга та її чоловік Володимир мають дитячий будинок сімейного типу. Вони переконують, хоч діти один одному не рідні, проте завжди у родині панує підтримка. З дві тисячі шостого Ольга та Володимир виховали двадцять три дитини. Нині їх восьмеро. Найменший ходить у другий клас, найстарший – сімнадцять років.
У нас проблем немає. Ну, як діти завжди. Щось там десь не поділили, щось там подулися трохи, по, посперечалися. Ну, як таких проблем не було за всі майже роки, щоб якісь такі роздори були, що хтось... Ну, вони спілкуються всі, всі називають братами, сестрами.
В Полтавському районі багато будинків сімейного типу та прийомних сімей. Тому на початку літа, щоб порадувати дітей, їх відвідали благодійники. Дітям вручили подарунки від Полтавської районної військової адміністрації, компанії «Хоумнет» та органів місцевого самоврядування. Це побутова техніка, спортивний інвентар, ігри, солодощі – все підібрали відповідно до потреб кожної сім'ї.
Своїх підопічних стараємось завжди під свята провідувати. Разом з нашими партнерами HomeNet сьогодні завітаємо до, до трьох родин, подарувати подарунки і, скажімо так, подивитися, в яких умовах проживають. Скажімо так, функція також контролю обов'язково.
Діти – це наша перспектива, і тому ми з радістю долучаємося до таких ініціатив та сподіваємося, що не тільки ми, а взагалі в цілому бізнес буде допомагати і буде хоч на трішечки, да, робити те, щоб ці діти стали щасливими не тільки в один момент, але в цілому кожного дня.
Ми дуже щиро вдячні цим батькам, які взяли таку ношу на, на себе. Але я, це не ноша, вони щасливі з цими дітками, вони е, почувають себе хорошо, діти веселі. Нам дуже приємно, що в нас є такі сім'ї.
У цій же громаді проживає родина Бутакових. Тетяна із своїм чоловіком виховали вже тринадцять діток. Згадує, працювала у школі, у них там з'явилися діти, які проживали у дитячому будинку сімейного типу. Тому невдовзі вирішили теж прихистити до себе дітвору.
Я живу цими дітками. Вони дали нам наснагу на все. Я молодію разом із ними. Дуже багато можна розказати про всіх. У нас, наприклад, були хлопчики, перші п'ять хлопчиків. Ну, це було неймовірно, тому що все було нове, було й важко. Важко було притиратися характерами, але ну, нічого я поганого не можу сказати.
А ось Наталія Пазинич – прийомна мати, вона має четверо дітей. Каже, таке бажання брати діток до себе з'явилося у дві тисячі тринадцятому році.
Подивилася на другі сім'ї, що влаштовували дітей. Подумала, що я маю можливість таку. І поговорила з чоловіком, і ми дійшли згоди, що ми можемо це зробити. Тоді на той момент мені було тридцять п'ять років.
сімнадцятирічна Вероніка вже дивиться подарунки, які принесли благодійники.
Печення. А, пряник такий гарний. А, солодощі ще желейки.
Нагадаємо, на території Полтавського району та Полтави функціонує вісімнадцять дитячих будинків сімейного типу, сорок шість прийомних дітей та вісім патронатних сімей.
У музей на велосипеді. Ініціативу під таким гаслом сьогодні організували у Полтаві. Присвятили її Всесвітньому дню велосипеда, що відзначають саме третього червня. Подробиці у наступному сюжеті.
Велосипедисти Полтави безкоштовно відвідали музеї. У такий спосіб любителі двоколісних транспортних засобів відзначили Всесвітній день велосипеда.
Ми сьогодні з нашою велогрупою, клуб «Шалені равлики», от, дізнавшись про ініціативу саме під назвою «Велосипедом до музею», от, вирішили сьогодні відвідати всі комунальні музеї міста Полтави. В першу чергу велосипедисти завжди бути здоровим, правда ж? От. Ну а по-друге, це ще і освітня подорож, тобто ми мандруємо містом, вивчаємо його історію, відомих людей.
В рамках акції в музей на велосипеді відчинив свої двері музей-садиба Івана Котляревського. На його подвір'ї сад безперервного цвітіння, а всередині, окрім основної експозиції, постійно експонуються різні виставки.
В цей день вхід до музею на садибу і в будиночок безкоштовно. Завжди користуються і родини, в яких велосипедисти, і діти, і дружина, і чоловік. Кожний рік по-різному. В минулому році було двадцять. Це дуже добре. За день заїхало двадцять велосипедистів. Вони радо фотографуються, ми їх фотографуємо. Облаштована у нас велопарковка вже давно для велосипедистів.
Підтримали ініціативу під гаслом «У музей на велосипеді» і в Полтавському літературно-меморіальному музеї Володимира Короленка. Тут на багатьох чекало відкриття. Письменник теж був велолюбителем. Про це свідчить його світлина початку ХХ століття. Показали відвідувачам і виставку українських весільних вінків.
Сьогодні зранку нас відвідала група активна, професійних, я би сказала, велосипедистів. І їх познайомили трошки ми з Короленком-велосипедистом. Справа в тому, що Короленко також, ну, має відношення до цього дня. Ну, за сімейними переказами, начебто, коли він у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році їздив до Америки, то він з Америки привіз першого свого велосипеда.
На велосипедну тематику в музеї проводять і квести для дітей.
Це у нас одна із загадок. Знайдіть на подвір'ї дивину, яку Короленко привіз з Америки. Зараз ця дивина в лапках є в кожного з вас.
На згадку про цей день велолюбителі залишили музейникам відгуки та побажання.
Звісно, що ми не могли пропустити таку нагоду побувати у музеях міста Полтави. Тому ми виражаємо подяку за теплий і радушний, радісний гостинний прийом в цьому музеї. Да. І будемо їхати до інших, дивитися. Да. І тому запрошуємо всіх мешканців Полтави не забувати, що у нас дуже багато цікавих музеїв, і відвідувати їх.
Всесвітній день велосипеда відзначають третього червня з дві тисячі вісімнадцятого року.
Як створюють новини, як ведучі читають текст в ефірі. Другокласники тринадцятого ліцею Полтави завітали на телеканали І Р Т та «Місто Плюс». Самі спробували себе в ролі ведучих, а також побачили, як працює телевізійна кухня зсередини. Більше про це у сюжеті.
У студії телеканалів І Р Т та «Місто Плюс» другокласники Полтавського ліцею номер тринадцять «Успіх». Разом із батьками та вчителями вони завітали на екскурсію на телебачення.
До вашої уваги новини. У студії Кохан Мілан. Полтава оговтується від деревопаду. Лише за сьогодні, сьогоднішній день комуналь, комунальники отримали п'ять заявок про повалені гілки та дерева.
В школах області планують запровадити спортивні класи.
Знайомиться з роботою камери, телесуфлера та влаштуванням студії і семирічна Ліда.
Мене зацікавили оти, оці двомоніторні комп'ютери. А ще мене зацікавив цей фон гарний. І такий дивний стол. Ні, я хочу стати фокусником.
Як ти думаєш, на телебаченні ти будеш виступати?
Да, я сюди обов'язково в майбутньому прийду.
А ось семирічний Микита мріє стати футболістом. Проте під час екскурсії сподобалася кімната звукозапису.
Мене зацікавило дуже, коли е, ми сиділи з мікрофоном і е, нас знімали, а ми читали, що було написано.
Вітер змінного напрямку один від одного до трьох метрів за секунду.
Без опадів, невелика хмарність, плюс три, плюс шістнадцять.
Дрібний дощ, температура повітря плюс шість, плюс чотирнадцять.
Температура повітря коливається від п'яти до плюс вісімнадцяти.
Дрібний дощ, плюс п'ять вночі та плюс чотирнадцять вдень.
Відвідали екскурсанти і редакцію. Дізналися, як редактор формує випуск, а журналісти створюють сюжети у спеціальній програмі «Фабрика новин».
Нам дуже було цікаво дізнатися, як працюють ведучі, редактори, працівники цієї телерадіокомпанії. Ну і взагалі дітям було дуже цікаво подивитися, як відбувається взагалі процес зйомки, Звукозапису, інтерв'ю. Ідея була наша, дорослих, але діти були задоволені.
За словами вчителя, діти цікавляться відеозйомкою для соцмереж, тому екскурсія на телебачення була пізнавальною і розширила можливості для розвитку їхніх талантів.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т P L U A. А я з вами прощаюся. На все добре. До нових зустрічей у ефірі.